Давай зігнемо цього айфона, якщо назбереться на відео 2000 лайків.
Дивись, давай, але ми його згинати не будемо. Ми, ну, в кращому випадку, я буду задоволений, якщо буде 2000 лайків. В кращому випадку ми його віддамо якомусь військовому. Згинати немає сенсу. Телефон повністю робочий, є ще він в продажі. Ідеальний по стану, 1100 вартість на 16 ГБ пам'яті. По бюджетних смартфонах у нас є великий вибір. Кому цікавлять, це для деяких людей, я знаю, це розхідники. Також є 4X, гарна, сучасна, гарна моделька на 16 ГБ. Зі сканером пальця, 1000 вартість. Непоганий по стану, екранчик тут, подивись, телефону більше 5 років, екран ідеал. І тут я сумніваюся, що хтось його китайського ставив, їх китайських невигідно ставив. Є в нас великий вибір по асортименту, тому якщо тобі цікаво телефон для прикладу за 3, 4, 5 тисяч, звертайся в повідомлення, обов'язково поскидаємо тобі варіанти. Є великий асортимент, постійно щось під'їжджає, заїжджає до нас, тому у повідомлення або у телеграм.